У минулій програмі про вітаміни я говорив про те, що вітаміни можуть бути шкідливими, якщо приймати їх безконтрольно у надмірних дозах і занадто довго. Ну, на жаль, дехто зробив неправильний висновок, ніби вітаміни взагалі небезпечні, і їх не потрібно приймати нікому і ніколи. Тому хочу ще раз підкреслити: шкідливі не вітаміни, а неправильний підхід до них. Загалом вітаміни необхідні організму, особливо вітаміни групи Б. Їх дефіцит часто виникає у вегетаріанців, людей, які зловживають алкоголем, у літніх людей, тих, хто перебуває в тривалому нервовому напруженні, виконує важку фізичну роботу або харчується одноманітно. Також дефіцит вітамінів групи Б часто виникає у людей з цукровим діабетом, які тривалий час приймають відповідні препарати. Фактично, нестачі цих вітамінів є більш ніж у половини людей. Як зрозуміти, яких саме вітамінів бракує? Здати аналізи можна, але вони дорогі і не завжди доступні. Тому варто звертати увагу на ознаки. Червоний яскравий язик може свідчити про дефіцит вітаміну В1, полірований язик з печінням про нестачу В12, тріщинки в куточках рта – ознаки дефіциту В2 або В6. Судоми, поколювання, мурашки в ногах часто пов'язані з нестачею В12, а кровоточивість ясен може вказувати на дефіцит вітаміну С, анемія В12 або фолієвої кислоти. Важно знати. Надлишок фолієвої кислоти теж небезпечний, він може знижувати протипухлинний і противірусний імунітет. Неспецифічні ознаки гіповітамінозу, слабкість, дратівливість, втома, спалахи гніву, іноді достатньо скоригувати рівень вітаміну групи Б, щоб ці симптоми зникли за декілька днів. Висновок простий: вітаміни потрібні, але лише у розумних дозах і з обмеженим курсом. Я хочу запропонувати всі вітаміни групи Б в одному флаконі разом з вітаміном А, Е і С. Це мій препарат, який називається, має назву Супра. Одна таблетка два рази на день повністю і поповнить ваш дефіцит, якщо він у вас є. І для відновлення імунітету, і для відновлення крові цей вітамінний комплекс вам дуже допоможе. Як придбати? Ось тут номер телефону, телефонуйте, всім допоможемо, скажемо ціни. Дякую.